І вона говорила йому: «Я важу мільйони тонн. Складаюся з гороскопів та інших небесних знаків». Він відвертався і думав: я ж їй взагалі ніхто. Для чого мені це слухати, навіщо мені це знати? Часом вона ділилась з ним. Знаєш, як часто сниться, ніби слово не можеш читати із сотень літер. Він закочував очі. Боже, яка різниця? Я її не вчитель, не батько, я її навіть не лікар. Інколи вона лякала його найгіршим. Я не знаю, хто я сьогодні. Чи ця, чи та. Іноді навіть писала для нього вірші. Він вдавав, що читає, але ніколи їх не читав. Він не слухав, але прикидався таки уміло. А з часом і прикидатися перестав. І одного дня вона це все зрозуміла. І замовкла, як замовкають старі міста. Ця історія, можливо, просто випадковість. В цьому світі, скажете ви, і не таке бувало. Але він ще довго намагався знайти її голос. І йому до кінця життя його бракувало.